Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що от чесно може врятувати життя. Що робити, якщо раптом натрапили на предмет, схожий на вибухівку? Знання чіткого плану дій у такій ситуації – це те, що може захистити і себе, і людей навколо.
От уявіть собі ситуацію: на вулиці, у транспорті чи просто в якійсь будівлі лежить підозрілий предмет. Якими мають бути перші дії? Відповідь на це питання може мати вирішальне значення, тож давайте розбиратися з цим покроково.
Отже, з чого все починається? З найголовнішого – вміння взагалі розпізнати потенційну загрозу. Перш ніж щось робити, треба зрозуміти, з чим маємо справу. Є чіткі ознаки, і саме з них ми зараз і почнемо. Знаєте, перше, на що варто дивитись, це не сам предмет, а контекст. Де він знаходиться? От, скажімо, залишена в парку валіза, якась коробка біля входу в метро, або дивно припаркована машина, яка стоїть вже довго. Все це, знаєте, такі собі червоні прапорці. Навіть, здавалося б, дрібниці, свіжоскопана земля чи пляма свіжої фарби там, де їх не мало бути. Це теж може бути сигналом. Саме оточення часто кричить, що щось не так.
Окей, з контекстом розібралися, а тепер дивимось на сам предмет. На що звертати увагу? На будь-які дивні нетипові деталі. Бачите ізоляційну стрічку, якісь дроти, антени на звичайній, здавалося б, коробці. Або ще гірше, примотаний до неї мобільний телефон. Це вже прямі ознаки небезпеки. І ще, дуже важливо, якщо від предмета тягнеться ледь помітна нитка чи дріт, це може бути розтяжка, тому максимальна увага. Іноді небезпека буквально дає про себе знати звуками чи запахами. Чуєте дивне цокання, ну як від годинника, або якесь монотонне гудіння, вібрацію. Це має одразу насторожити. Те ж саме стосується і запахів. Якщо раптом відчуваєте різкий нетиповий хімічний запах там, де його бути не повинно, треба довіряти своїм відчуттям.
І ось, мабуть, найважливіше, що треба розуміти. Вибухові пристрої, їх же навмисно маскують. Вони можуть виглядати як що завгодно – забута дитяча іграшка, звичайний пакунок, коробка з-під соку чи якась сумка. Мета тут одна – приховати, що це насправді, і приспати нашу з вами пильність.
Добре, уявімо, що ми розпізнали загрозу. Що далі? Яким має бути правильний порядок дій? І тут, повірте, послідовність – це ключовий фактор безпеки. Не можна імпровізувати.
Отже, ось він, покроковий план. Давайте пройдемося по ньому. Крок перший – зупинитись. От просто негайно. Припинити будь-який рух, вимкнути будь-яку техніку, якщо ви за кермом чи щось робите. Крок другий – попереджити та евакуювати. Спокійно, без паніки, скажіть людям навколо про небезпеку і відійдіть на безпечну відстань. Мінімум 100 метрів, запам'ятайте це. Далі крок третій, і він, мабуть, найважливіший – повідомити. Негайно телефонуйте в екстрені служби. Поки вони їдуть, якщо це безпечно, можна здалеку якось позначити місце. Це крок четвертий. І п'ятий крок – допомогти обмежити доступ до цієї зони.
І нарешті останні два кроки, шостий і сьомий – спостерігати і чекати. Тобто намагайтеся запам'ятати всі деталі, як виглядав об'єкт, котра година, чи були поруч підозрілі люди, і чекайте на спеціалістів у безпечному місці, щоб передати їм всю-всю інформацію. Кожен цей крок справді має величезне значення.
І ось номери, які мають бути в голові у кожного. 101 – це служба порятунку, 102 – поліція. Важливо знати, що дзвінки на ці номери безкоштовні з будь-яких телефонів, навіть якщо на рахунку нуль. Це та лінія зв'язку, яка доступна завжди. Окей, ми проговорили, що робити. А тепер не менш важлива частина – чого робити категорично не можна. І це не просто поради. Порушення цих правил може коштувати життя.
Правило номер 1. Най-най-найголовніше – не торкатися. От просто ні в якому разі. Не чіпати, не пересувати, не намагатися якось його поправити. Будь-який фізичний контакт може спровокувати вибух. Просто забудьте про цю ідею.
А ось це теж дуже важливий момент, про який не всі знають. Не використовувати мобільний телефон поруч. Чому? Тому що радіосигнали від телефонів, рацій та інших гаджетів можуть спрацювати як детонатор. Серйозно? Тому ніяких дзвінків чи повідомлень поблизу знахідки.
Знаю, цікавість – сильна штука, але в цій ситуації вона просто смертельно небезпечна. Тому категорично заборонено намагатися самостійно відкрити підозрілу сумку, коробку чи пакунок, щоб просто подивитися, що там. Не треба.
Ну і звісно, це має бути очевидно, але я все одно скажу. Абсолютне табу на будь-які спроби самостійно знешкодити пристрій. Це ж не кіно, де головний герой перерізає потрібний дріт. Знешкодженням займаються виключно підготовлені фахівці. Крапка.
Ми вже говорили про безпечну відстань, і це не просто слова. Відстань – це, по суті, ваш головний захист. Але що це означає в цифрах? Цифри, які ви зараз побачите, дуже наочно показують масштаб можливої загрози.
От подивіться, безпечна відстань від звичайної гранати F1 – це 200 метрів. Уявляєте? Це ж майже два футбольних поля. А якщо, не дай Боже, мова йде про замінований легковий автомобіль, ця відстань зростає до 580 метрів, а для вантажівки взагалі понад кілометр. Ці цифри, як на мене, дуже чітко пояснюють, чому так важливо відійти якомога далі. І наостанок давайте підсумуємо все, про що ми говорили, одним єдиним, але золотим правилом. Ось ця цитата з офіційних інструкцій, вона, по суті, каже все. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. Це робота виключно для професіоналів, і вона починається тільки тоді, коли всі цивільні в безпеці.
Тобто, який головний висновок? Все дуже просто. Роль кожної свідомої людини – бути уважною, помітити небезпеку і правильно про неї повідомити. А от роль фахівців – вже розібратися з цією небезпекою. Такий чіткий розподіл обов'язків насправді і рятує життя.
Тож будьмо уважними та обережними. Ці прості знання та правильні дії можуть захистити. Бережіть себе та тих, хто поруч.